Лінія оборони між Артемівськом та Авдіївкою буде готова за декілька тижнів. Такі плани військових і тамтешніх мешканців. За короткий термін вони збудували кілометрове укріплення. Будматеріали і спецтехніка є, проте дуже квапляться. Чому? На місці будівництва укріплювального району побувала Христина Венгеляускайте.
Андрій Петруха, лікар з Америки, проміняв білий халат на лопату. У Штатах в нього свій бізнес, та відмовити волонтерам не міг. Із собою в АТО привіз набір таких необхідних закордонних препаратів. Андрій з задоволенням пояснює, травневий вікенд вирішив провести не на морському узбережжі, а за декілька кілометрів від Авдіївки на ще не збудованому укріпленні.
Ці окопи були частково вириті технікою, частково людьми. І є потреба їх просто прирівняти на відповідну глибину. Ви знаєте, така фізична робота, вона не шкодить на здоров'я, навпаки. У мене таке враження, що я скинув років десять.
День і ніч люди зводять лінію оборони, поки це перший з чотирьох об'єктів, які незабаром розростуться до небачених розмірів. Цьому укріпленню немає меж. Це спеціальна лінія оборони, яку будують під Авдіївкою місцеві мешканці та військові. Люди впевнені, якщо саме зараз розпочати будівництво, то вже незабаром у разі небезпеки вони готові дати гідну відсіч ворогу. Не жіночою справою займається Галина. Місцева мешканка зізнається, готова днями рити окопи та подавати бійцям снаряди. Все, аби сепаратистська чума не дійшла і до її дома.
Ребята набирают песок, мы завязываем мешки, м, помогаем готовить обед, э, да, то есть э, ве- ветки собрать, что-то такое, то, то, что может женщина. Ну, иногда можно взять и лопату покопать.
Десятки людей та військових усіх формувань роблять неможливе. Менш ніж тиждень тому тут, у секторі С, розпочалось будівництво. Позаду найскладніше – дерева та кущі повалені, вириті величезні майданчики для техніки. Зараз першому укріпленню з двох боків траси немає меж.
Покришка – універсальний строительный матеріал. Дуже хороша штука на опорних пунктах. Дуже в грязь допомагає, захиститися як то можна.
Еля – наймолодша активістка, школярку військові жартома прозвали першою заступницею командира батальйону Святої Марії. Своїм гучним сміхом вона не тільки надихає усіх вояків, ще й займається корисною справою. Зав'язує важкі мішки з піском, якими зміцнюють бліндажі.
Я беру нитку такую,
Ага.
закручиваем мешок и продеваем через, через дырку. Если пойдут наступление, <laughs> сюда как-то приехать или, я не знаю, как самооборона.
Військові кажуть, в людському ресурсі недостачі немає. Питання в техніці, яку, до речі, надають далеко не всі підприємства. Збудувати всі чотири укріплення необхідно якнайшвидше. Бійці не виключають наступу проросійських сепаратистів на Артемівськ.
Оскільки вже ті наступи, в них анонси постійно на кожне якесь своє їхнє там приурочене до чомусь, до якогось дня, так я розумію, в них кожний наступ приурочений до якоїсь дати, да, від восьмого березня подальше, побачимо.
Готові дати відсіч?
Так. Ми ж не втекли ні восьмого березня, ні інших дат, коли вони наступали. Ми, в принципі, нормально працюємо, робимо свою роботу.
Христина Венгеляускайте, Володимир Черенков. Новини одинадцятого каналу.